Іноді буває, коли ви вже знайшли свого наставника, ви відчуваєте, так, це мій наставник, але у вас щось не виходить, ви не встигаєте, або у вас щось міняється, або щось вас стримує, і у вас таке відчуття, ну що таке, чому не виходить. Це каже про те, що у вас є ті ментальні програми, ті страхи, які вам ще потрібно пропрацювати самостійно. Тому що шлях до наставника, він такий може бути тернистий. І е, коли ви прийшли, наприклад, да, до наставника, а нічого не відбувається, він начебто щось каже, щось таке цікаве, але до вас це не доходить, не підходить, ви не розумієте. І це не каже про те, що наставник якийсь поганий, це каже про те, що ви, можливо, ще не готові. Ваша душа десь всередині ще спить, і вона щось трошечки проснулася, вам щось підказала, донесла до вашої свідомості, а потім свідомість сказала: ні, це тобі не потрібно, дій, як ти завжди діяв або діяла, краще у своєму коробочку сидіти, там затишно, там спокійно, не потрібно нічого змінювати, це завжди погано і так далі. Тобто це такі є установки, які тісняють ваш похід до наставника. Але дійсно, коли ви вже готові, ви прийдете до свого наставника. Можливо, у вас буде наставник від роду, можливо, у вас буде наставник від вашого вищого я. У кожного з нас є наставники у духовному вищому світі. І, можливо, ви вибрали пройти цей шлях особисто, як то кажуть, максимальний такий, знаєте, квест, який ви хочете пройти самостійно. Але коли ви його пройдете, ви зрозумієте, потрібно вам це чи ні. Ви відчуєте, потрібно вам це чи ні. І тут головне довіряти собі, головне пропускати всю інформацію через себе, через своє тіло, через свої почуття, через свою усвідомленість, через свою свідомість. І тільки тоді ви прийдете або до свого наставника, або станете самі тим наставником і будете допомагати іншим людям в наставничестві.